Дорогі новодністровці, ось і підходить у минуле 2010 рік. Рік сповнений для нас надій, складних випробувань, здолання перешкод та здійснення планів. Минулий рік видався нелегким, але багатим на події. Ми спільними зусиллями подолали всі перешкоди. І хоча проблем у нас багато, я переконаний, що з приходом нового 2011 року наше життя обов'язково зміниться на краще. Головне пам'ятати, що наша сила в єдності, у взаєморозумінні та взаємній підтримці. Давайте дивитися в майбутнє з оптимізмом, вірити в себе, самовіддано працювати для своїх сімей, для міста і для нашої держави. І тоді всі проблеми та незгоди відійдуть самі з собою. Нехай ці зимові свята принесуть вам і вашим родинам добро, мир і достаток. Бажаю, щоб у новому році ви зробили все про те, що так давно мріяли. Нехай казкова атмосфера новорічних та різдвяних свят принесе у ваші оселі мир, злагоду, віру і любов, надію і добробут.